В нас є обов'язкові чергові платежі, uh-huh. і щодо таких платежів заплановані видатки в державному бюджеті на двадцять п'ятий рік, це точно. Але Міністерство фінансів виступало з інформацією і з ініціативою про те, що в період війни, в період, коли в Україні величезні складнощі з фінансами в тому числі, і ще, скажімо, навіть півроку не пройшло поточного року, але ми вже відчуваємо дефіцит коштів, відчуваємо, що потрібно буде збільшувати дефіцит бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік в силу різних причин, і це окрема тема, чому так склалося, але е, виконати свої зобов'язання по В В П-варантам якби намагалися відтягнути, тобто відтермінувати до закінчення воєнного стану. Я розумію, що ця заява означає, що на даному етапі не вдалося домовитися.
Угу.
Але, скажімо так, що в нас вже навіть внесені зміни в Бюджетний кодекс України про те, що таке неповернення не буде вважатися, тобто ми дозволили свої змінами в Бюджетний кодекс законом порушити оці правила повернення і усвідомлюємо, що це може зіграти в негативну як імідж України, але при цьому дефолту, як він є в повному значенні цього слова, не буде.
Угу.
Тому я що думаю, все ж таки, дуже багато йшло інформації про те, що нібито переговори йдуть успішно, а тепер ми е, нібито наблизились до дати погашення і ще не маємо е, якби кінцевого результату. Чи все-таки вдасться відтермінувати погашення і взагалі зняти це погашення? Чому? Тому що це ж зростання В В П дві тисячі двадцять третього року більше чотирьох відсотків, що призводить до виплати е, певних сум по В В П-варантам. І е, наша стратегія була Міністерства фінансів довести інвесторам, що це не зростання В В П, це відновлення В В П після його падіння в дві тисячі двадцять другому році. І те, ну, якщо цього не вдалося довести, то це в мене викликає якесь непорозуміння, тому що абсолютно все сьогодення, сьогоднішні фінанси, сьогоднішні обсяги В В П говорять про те, що ми ніяк не зростаємо, ми навіть дуже-дуже повільно відновлюємося. А скоріше за все, ми просто знаходимося ще на рівні після падіння, тому що інфляційні процеси і різні чинники, якщо перерахувати в фактичні